Питання безпосередньо виникло. Щас. Микола Михайлович, у мене зараз тут нарада телебачення, можна вам перетелефонувати пізніше? Алло, алло. Кажу, нарада телебачення тут. Доброго дня. Кажу, нарада телебачення тут. Я вас Зелений Гай. Мова йде про ділянку дороги, яка в нас визвала резонанс серед місцевого населення, що висвітлювалося в засобах масової інформації. Ділянка стосується більше проблема там від Рідківців до Слободи. Протяжність 6 кілометрів, там, орієнтовно, там, скажімо, дороги, яка, скажімо, ну, вимагала певних робіт з поліпшення проїзду. Значить, служба автомобільних доріг, отримавши, скажімо, інформацію про цю проблему, ми десь пішли на зустріч, скажімо, громаді і були дані відповідні доручення облавтодору, а безпосередньо виконавцем в даному випадку є Новоселицький райавтодор, для покращення ситуації на даній дорозі. Хочу вам зразу сказати, що відверто кажу, що в принципі стан гравійних доріг по області, по всій області, бажає, ну, м'яко кажучи, бажає кращого, да?
Плачевний, плачевний.
Тому що це і стан, це постійне наше недофінансування і неналежні, скажімо, можливості по утриманню даних доріг призводять до того, що сьогодні практично гравійні дороги, ну, як місцеві дороги, вони в занедбаному стані, тому що потребують і додавання додаткового матеріалу, і, відповідно, необхідні витрати на експлуатаційне утримання не дотримуються із-за фінансових проблем. Але, незважаючи на це все, ми десь пішли на зустріч. І на сьогоднішній день Новоселицький райавтодор виконав сьогодні роботи по покращенню проїзду, а саме зробив роботи по водовідведенню, відновив кювети на протязі 950 метрів, зробив профілювання покриття по даній ділянці дороги. І на сьогодні, скажімо так, стан проїзду там, ну, забезпечений. Да, якщо говорити про, скажімо, про більш серйозні капітальні заходи, то тут, безумовно, не обійдешся без додавання відновлення гравійного покриття, тобто додавання гравійно-піщаної суміші. Я вам на це можу повідомити наступне. Сьогодні в наших сьогодні фінансових можливостях Згідно доведених фінансових планів. Ми на рік маємо фінансування на експлуатацію менше, ніж в минулому році на 10 мільйонів гривень, майже на 11 мільйонів гривень. Тобто можливості, на жаль, ну, принаймні на сьогоднішній день, наші ще менші, ніж в минулому році. З урахуванням росту цін, з урахуванням росту середньої виробничої заробітної плати, то це ще менше. Тому якісь великі подвиги ми взагалі сьогодні по експлуатаційному утриманню не можемо обіцяти не тільки по даній дорозі, а взагалі по області. Якщо брати, зокрема, Новоселицький район, тут представник місцевої влади не дасть мені збрехати, то по Новоселицькому району є дуже багато проблем, які потрібно вирішити навіть цим мізером коштів, що є. І ну, давайте також відверто говорити. Сьогодні ця дорога, вона не є першого значення, да, скажімо, для району.
Ну, другорядно.
Да. Бо вона не є державною, вона не є місцевою, вона не, скажімо, для сполучення мешканців населених пунктів з іншими населеними пунктами, да, і з областю. Там є під'їзди до кожного населеного пункту, є і Чернівці, Дубовиці, з інших доріг. Тобто, відверто кажучи, ця ділянка дороги, яка у нас проблемна. Да, Афанасій Михайлович,
Добрий день. Я прошу вибачення, бо
так, покажу.
і воду.
Є ваші представники, розкажете іншим, ви вже дасте говорити.
Ну, їх нема ще представників, і я хочу просити вибачення. Ініціатор цього я, ви знаєте добре. І дуже прошу вас, почекайте, нехай я передзвоню.
Значить, Галина Афанасівна, я маю вкластися в весь процес не більше півгодини. Мені однаково, вибачте, хто там, значить, от півгодини у нас з вами є часу для того, щоб ми проговорили всі питання, і я далі мав змогу займатися роботою.
Тоді вкладайтеся. Дайте мені, будь ласка, 5 минут передзвонити до тих людей, де вони знаходяться, бо не кожен.
Набирайте, так.
На ці всі роботи, які провелися зараз, і, власне, скільки коштів потрібно, аби дійсно засипати гравієм і зробити ту дорогу повністю, як вона має бути?
Ну, дивіться, значить, на сьогоднішній день, я вам скажу в загальному, да, ці роботи, ще раз повторюсь, виконуються за рахунок експлуатаційного утримання автомобільних доріг.
Я вийду, щоб не мішати.
Всього на область на весь рік було виділено 67 мільйонів гривень. 67. Це і зима, і ямки, і водовідведення, і гравіювання з профілюванням, і безпека руху, і поросль, і сміття, і все, що хочеш.
Зарплатня.
На весь рік 67 мільйонів.
На 17.
Да, на 17 рік. На 10 мільйонів, майже на 11 мільйонів менше, ніж в минулому році.
Ще раз кажу, з урахуванням цін, з урахуванням росту, зарплати і все інше, це, вважайте, майже в півтора рази менше маємо, чим мали в минулому році, і 10% від того, що, чи 20% від того, що потрібно. Ну, хай навіть 40, неважливо. Но факт в тому, що не вистачає цих коштів на належне утримання і на виконання першочергових заходів по всіх дорогах області. Ми говоримо зараз за одну конкретну дорогу. Так от я вам хочу, щоб ви розуміли, що виходячи з плану фінансування, з наявного плану, у нас є помісячна розпланована робота з прив'язкою до фінансових можливостей. Кожен місяць райавтодору будь-якому, в кожному районі доводиться план завдання на роботу за певний період часу, тобто на місяць. Доводиться з урахуванням вимог до експлуатаційного утримання, з урахуванням вимог Укравтодора, з урахуванням, ну, скажімо, пріоритетності виконання задач. Тобто на сьогоднішній день присутній тут начальник Новоселицького райавтодору має певну суму коштів, доведену йому на місяць, з розбивкою, що, наприклад, на ямковий ремонт він повинен витратити одну суму, забезпечити виконання, на профілювання водовідведення друга сума, на прибирання третя, там, на знаки, тобто кожен вид робіт у нього є завдання, в межах якого він працює. Він не працює, треба зробити, хочеться зробити, він працює, він підрядна організація, яка працює, виконує роботи в межах того, що йому потім. Роботи по водовідведенню і профілюванню проїзної частини, то практично він на сьогоднішній день, вирішуючи проблемне питання, будемо казати, з'їв весь плановий показник району за місяць. Тому сьогодні, розумієте, коли я чую скарги громадян, наприклад, чи наших людей, я 100% їх підтримую і розумію. І більше того, може навіть десь більше в якомусь ступені більше них переживаю за те, що довели наші дороги до такого стану. Але як посадовець, як начальник служби автомобільних доріг, я оперую тільки цифрами і можливостями, які мені доведені, і в межах яких я можу виконувати роботи на дорогах області. Так от ці межі, вони з таких, вони от такі, на їх практично не видно. То, що ми сьогодні зробили, покращили там проїзд, то практично в якійсь мірі відчують покращення Мешканці там трьох населених пунктів, але відчують, скажімо, погіршення чи не відчують покращення решта населених пунктів району. І коли сьогодні нам ставлять задачі, там, ну, точніше, намагаються ставити задачі, кажуть, ви повинні, ви маєте зробити, то ми все-таки просили би людей десь відноситися з розумінням до проблеми, що тут не сидять люди, які не хочуть зробити. Люди сидять, які, на жаль, в цих обставинах не все в нашій владі, не все ми можемо зробити. Сьогодні ми зробили, покращили проїзд. Якщо говорити про додавання матеріалу, завести гравій, вибачте, сьогодні у нас таких можливостей немає.
А скільки би це коштувало?
Дивіться, ну, розумієте, щоб вам відповісти на це питання, щоб вам відповісти на це питання, тут є, ну, треба розуміти, є різні типи ремонту автомобільної дороги, навіть з гравійним покриттям. Ми зараз говоримо за експлуатаційне, вирішить суттєво питання.
Ні.
10 КАМАЗів висипати на кілометр, вони просто там, їх просто не буде і топитися не буде.
Це не вирішує питання таке, ні. Втопиться і не буде відновлення.
Я погоджуюсь.
Ще таке питання. От сьогодні вийшла на цю дорогу, підрихтували її. Завтра вийдуть в Рокитному, в Щербінцях, в Шишківцях, будь-де. Що тоді робити районній владі, автодору?
Давайте.
Ну, знов прийдуть до вас, вже інша делегація.
Ні. Справа в тому, що практику ходити до мене ми будемо, скажімо, ну,
Ну, скажіть, куди йти тоді?
давайте так. Ні, я не кажу, що до мене. Ви можете до мене приходити. Може, і, напевно, потрібно. Але треба, якщо є питання, треба прийти і поспілкуватися і знаходити якийсь раціональний вихід із ситуації.
Ну, я не про себе, я про цих людей, я лише фіксую.
Так, я теж про людей кажу. Я теж про людей. Для вирішення питань треба спілкуватися для того, щоб знаходити рішення. Сьогодні більшість населених пунктів сільських рад області вже зрозуміли, що для того, щоб покращити ситуацію по дорогах, в першу чергу місцевого значення, да, які були завжди десь останні десятиріччя забувалися з відсутністю фінансування, що це треба долучатися до цього процесу.
Так.
Треба знаходити кошти. Знаходити кошти і знаходять сьогодні кошти.
Спонсорів.
Сільські ради, є багатші, є бідніші, є, але в різних, ну, в різних можливостях. Один знайшов мільйон, другий знайшов 100 тисяч, третій знайшов 20 тисяч. Ну нема у нього там можливості, нема, бідна сільська рада. Але щось знаходить. Четвертий не має взагалі ні копійки, але вивів людей, покопали кювети, виробили поросль, підготовили все. І тоді разом, спільно з усім, да, ми при наших можливостях десь дали техніку, десь виконали ті роботи, які ми можемо профінансувати, і таким чином спільними зусиллями привели ну, більш-менш до порядку ту чи іншу дорогу.
Нагальний стан.
А коли сьогодні Вибачте, сільська рада відвертається і каже, що це не мої проблеми, це дороги служби автомобільних доріг, значить це їх проблема. Я вам поясню, на чому ми стоїмо, що ми можемо вирішити. Якщо фермерські господарства, які використовують в більшості цю дорогу, давайте говорити відверто, 6 кілометрів, які роблять, це хто? От ті фермерські господарства, які зараз сюди йдуть, вони рахують, спілкуючись з Галиною Афанасьівною, вони рахують, що вони платять податки в державу, і питання їх на цьому закривається, їх це не цікавить далі. Але давайте говорити тоді відверто, податки, які вони платять в державу, не всі доходять до доріг. Доходять, да, дорожній фонд, який нам обіцяють, буде працювати з 2018 року, і то тільки на 50%.
І близько.
Оце їх податки. Їхні податки закриваються сьогодні питання війни, сьогодні соціальних виплат, інші податки. До доріг, то, що доходить, я оперую цифрами, це не я їх придумав. Я їх маю на бумазі і скажімо, знаєте, і можу підтвердити будь-яке своє сьогоднішній день.
Що Чекаємо кошти.
Райавтодор на замовлення служби автомобільних доріг виконав необхідний і максимально, навіть більше, ніж максимально можливий обсяг робіт для покращення стану на даній ділянці дороги. І якщо хтось хоче більшого, то він має долучитися до вирішення цих питань. Сільська рада виділить гроші, фермери скинуться, куплять гравій, завезуть на дорогу. Ми виконаємо роботи, додатково виконаємо роботи по плануванню і по профілюванню, по ущільненню і так далі.
Спрофілюють.
І зробимо, скажімо, гарну дорогу, про яку забудемо декілька років. Але тільки при таких умовах. Не так же з тим питанням.
Василь Іванович, а скільки там фермерів в тому районі, скільки їх тут?
Скільки, ну десь, ну там десь є до 12.
Ну от я взяв тут
Фермерів 12, але площі великі.
з податкової тут 12 фермерів, 12 щось вони дали, ну тут, я не знаю, тут і макосад, він певно там немає, але і включене, але це.
Макосад у другому столику. Ну, десь 8.
Значить, вони за рік, значить, всі сплатили, я так прикинув, значить, до місцевого бюджету десь в межах 70 тисяч. І десь в межах там <clears throat> єдиного податку, це десь так в межах, може, 20 тисяч. Тобто казати, що там страшну суму, скажімо, вони сплачують державі, ну, конкретно навіть
До 100 тисяч всього.
Це вона.
3700 єдиного податку і 11 778 гривень 7 копійок податків до місцевого бюджету. То і, ну, там же йде розщеплення.
Так.
Я не знаю, може щось там здавали у фонд соціально-економічного розвитку села, ну от, не
Ні.
Нема такого.
здавали. Тобто, скажімо, така фермер, яка ініціатор, ну, 11 плюс 4, ну, десь в межах 15 тисяч гривень податку.
Так в кожен літр бензину закладений акциз. В чому тут це? Платити.
Очметка тут видно наяву.
Вот такая фамилия. Сюди буде зручно, ближче сідайте,
Все,
Ваня, Ваня, Ваня,
от сідайте.
є коло мене.
Ваня, Ваня.
Є коло мене і на що завтра переводиться.
Я трошки буду і почну.
Галина Афанасьівна, я так в двох словах скажу те, що говорив Ігор В'ячеславович, що всі кошти, які були виділені філії Новоселицький райавтодор на березень-квітень, на сьогоднішній день вже всі використані на роботи по цій дорозі Рідківці, Слобода, Зелений Гай. Ось до чого зводилося це. Більше коштів немає. Я сьогодні, я казав, я сьогодні проїхав від Слободи по цій дорозі в Рідківці і сказав наступне, тут перше, що якби у нас в такому стані були всі дороги, як зараз ця дорога, то ми були б на сьомому небі.
Хоча б таку.
Бо у нас є ситуація, суми, які були сплачені фермерськими господарствами податків за 2016 рік. Я назвав цифри, які, ну, скажімо, навіть при умові, що якимось чудом ці всі гроші були би направлені на дорожнє будівництво, то, будемо так казати, тут, ну, скажімо, навіть на десяту частину цієї дороги їх би не вистачило. Це так. От фахівці мені підтвердять.
Нашого прем'єр-міністра, і він сказав буквально 5 днів назад, що направляється на 2017 рік 16 мільярдів гривень для покращення доріг. Ну коли будуть нам покращувати цю дорогу так, як покращують з 2015 року, отут є жалоба 71 людина. І якщо б ми були тоді так швидко не робили оце для села, тут би було не 70, а, навірно, 7 тисяч підписів до вас з Рідківців і Арбурян. Я знаю точно, що така ситуація на Буковині і ще гірше ви підтвердили у других селах. Ну я поки що тільки можу говорити про ту ділянку, де ми працюємо. І ми просимо вас, і я вас прошу, не заставляйте нас злитися, йти від вас з кабінета з таким настроєм, що дійсно нема влади й цієї. Я особисто була на Майдані 3 рази. Мій син був обпечений рукою, я його здала, лікувала і нікому не говорила.
Будемо спорити. Дійсно, ситуація у дороотділі ми полюємо. Ті люди, котрі в гірших стані, вони також будуть винити нас в цім питанні. Давайте так зробимо. Що можуть фермери, що можуть сільські три сільських ради, ну ми беремо населений пункт, так чи ні?
Сільська рада долучиться.
Рідкі. Бо за межами
Ми не знаємо, ви говорите, ми слухаємо. Чи правильно, чи ні, ми потім будемо говорити.
населеного пункту це вже територія більш відноситься до населеного пункту Арборя і Слободи.
Ну, давайте підійдемо, три голови, я їм переговоримо кошторис і співфінансуванням будемо щось робити. А чого чекати?
Так, тепер дозвольте, тому що я голові об'єднання фермерів не відповів до кінця на питання, щоб вона, я вам розказував, не знаю, чи все зрозуміло, чи все, але стосовно ремонту, в 2015 році зверталися, в 2016 році зверталися, сьогодні звертаємося. Значить, служба автомобільних доріг є балансоутримувачем доріг загального користування, в тому числі на сьогоднішній день до 1 січня 2018 року і доріг місцевого значення. З 1 січня 2018 року, згідно прийнятого закону, вони стануть дорогами місцевого значення і підпорядкуватися органам місцевого самоврядування.
Децентралізація.